Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні ми заглянемо до дуже красивого та історичного міста Перемишль, яке відоме ще з десятого століття і лежить лише чотирнадцять кілометрів від українсько-польського кордону. На початку його історії то київські, то польські правителі перетягували його на свою сторону. Потім воно опинилося в інтересах великих імперій, таких як Австро-Угорська та Російська, а також Третього рейху та Радянського Союзу. Тож давайте розглянемо це багате місто і його історію. Хочу сказати, що від Перемишля до Кракова є подібна архітектура, тому що все розвивалося одним шляхом і так само в українській Галичині. Декілька років тому поляки знімали фільм, який в них називався «Дівчини зі Львова», а в українській версії «Наші пані у Варшаві». І щоб не їздити до Львова, вони замість Львова знімали Перемишль.
Na kilka dni nasz polski Przemyśl stał się ukraińskim miastem. To tu powstawały przełomowe sceny wyjazdu do Polski głównych bohaterek nowego serialu Jedynki. Dziewczyny ze Lwowa.
Kręcimy w Przemyślu Lwów, bo Przemyśl jest podobny do Lwowa.
З тою лише різницею, що в Перемишлі проживає близько шістдесят тисяч населення, дані дві тисячі двадцять першого року. І в центрі міста протікає річка Сян, та сама, яка згадується в гімні «Від Сяну до Дону». Але тему гімну теж не будемо зараз підіймати. В центрі міста Перемишлі консульство Української держави, об'єднання українців, маса культурних організацій. Взагалі Перемишль є таким центром українства в Польщі. Коли в лютому двадцять другого року орки напали на наші держави, то українці і поляки в Перемишлі, е, зробили такий хаб. І далі вже люди могли собі переміщатися по території Польщі та Євросоюзу. В Перемишлі є архікафедральний греко-католицький собор святого Йоанна Хрестителя. Храм на початку дев'яностих років передав греко-католицькій громаді Іван Павло Другий. Сам храм був побудований в сімнадцятому столітті для монахів-єзуїтів, а перед тим на цьому місці була православна церква Петра і Павла. В дев'яностих роках були зроблені ґрунтовні ремонти, з Любачева перенесений іконостас. Тут всередині можна побачити реліквії, мощі різноманітних святих. Довкола теж пам'ятки, пов'язані з історією України, зокрема камінь, посвячений жертвам Голодомору, а також на початку двохтисячних років була побудована дзвіниця. Якщо говорити про самого папу Івана Павла Другого, то не забуваємо, що Польща одна з найбільш католицьких держав Європи, і практично всюди головні площі носять ім'я Івана Павла Другого, головні вулиці, а також в кожному більшому місті чи селі є пам'ятник, поставлений Івану Павлу Другому.
А взагалі поляки дуже шанують своїх письменників, науковців, мандрівників, різноманітні організації, військові та цивільні. Один з найбільш шанованих у них це є Адам Міцкевич, а також польський король Ян Собєський, який урятував від турків Відень. До речі, вважається, що Ян Собєський родився у замку Олесько, що на сімдесят кілометрів на схід від Львова. Прогулюючись Перемишлем, ви всюди можете побачити невеличких ведмедиків. То з дзвоном, то ведмедика генерала, то ведмедика механіка і так далі. Близько тринадцяти таких ведмедів є у Перемишлі. І це не випадково, тому що ведмідь є символом міста Перемишля. І на прапорі міста, і на гербі міста ви можете побачити такого ведмедя. А для туристів це є додаткова атракція. В центрі міста Перемишль ми можемо побачити пам'ятник хороброму вояку Швейку, який відкриває нам австро-угорську сторінку історії, зокрема і Перемишля. Ярослав Гашек дуже тонко зауважив багато нюансів, які виникали в австро-угорській державі. І багато проблем ті ж самі є і сьогодні. Гляньте, будь ласка, уривок спектаклю.
Швейк, я давно хотел спросить у вас, а почему вы все время говорите на чешском языке?
Бо я чех.
А я кто?
Я не знаю.
А я ведь тоже чех. Не жаль мені, доріженьки, що пило.
Як ви бачите, чеська тема Швейка є дуже актуальною і для нас. А тепер давайте перенесемося до пам'ятника поруч, який поставлений угорському і польському жовнірові. В Польщі є приповідка «Поляк і венгер два братанки, і до шаблі, і до шклянки». Дуже часто поляки і угорці були союзниками проти спільних ворогів. Правда, з кожного правила є винятки, але тут хочу перейти до іншої важливої речі, яка пов'язує угорців з Перемишлем. Це оборона Перемишльської фортеці. Одна з найпотужніших фортифікацій Європи, яка будувалася в кінці дев'ятнадцятого століття і до Першої світової війни, і послужилася для оборони Перемишля в час Першої світової війни. Але, на жаль, фортецю потрібно було здати. Це окрема тема, яка заслуговує окремого відео. Також в Перемишлі є доти оборонної лінії Молотова. Я говорив, що Перемишль завжди був на стику двох кордонів, і тому різні імперії пробували тут добре закріпитися.
У кого буде можливість фахово оглянути фортецю Перемишль, то рекомендую. А ми давайте перенесемося на гору над Перемишлем, яка має двісті сімдесят метрів над рівнем моря і височіє над річкою Сяном. І тут побудований замок, який місцеві називають замок Казимирівський. Хоча ще і за руських часів була фортеця, і після Казимира Великого, який, нагадую, жив в чотирнадцятому столітті, вона перебудовувалась, особливо великі зміни були у вісімнадцятому столітті. Але як не було, це дуже романтичне місце, і я зауважив, що часто тут в парку зустрічаються різноманітні пари. Замок досить непогано зберігся. З дев'ятнадцятого століття тут діє товариство Фредреум, тобто театральне товариство, яке носить ім'я від Олександра Фредра, засновника, так скажемо, польського театру. Олександр Фредро часто асоціюється з Рудками, що біля Львова, і він був дідусем видатного митрополита Андрея Шептицького. А тепер ми плавно перенесемося якраз до Римо-католицької катедри, яка є поруч із замком. Сам храм був побудований в п'ятнадцятому столітті, шістнадцятому столітті в готичному стилі, але зрозуміло, що пережив не один ремонт, і в вісімнадцятому столітті він більше набув барочного виду. Всередині теж багато барочних елементів, але коли я туди потрапив, там йшли реставраційні роботи, і я не зміг все подивитися. Зато був приємно здивований, бо були відкриті крипти. Можна було попасти в найстарішу частину храму в підземелля і подивитися, як були захоронені єпископи, священники та прості горожани. Тобто все було гарно підписано, досить змістовна інформація, можна було побачити одяг священників та єпископів, стародавню ротонду, на місці якого був побудований вже пізніший храм, тобто макет і те, що залишилося від старого храму. Свого часу у Львові хотіли відкрити крипти катедри, але проект не був зреалізований. А тут все гарно зреалізовано і причому можна безкоштовно подивитися на багато речей. Як були поховані навіть дітки, прості міщани, а також е, місце, де позалишалися рештки громадян, тобто черепи, кістки. Наприклад, якщо туристи їдуть в Кутну гору в Чехію, то мусять заплатити за відвідування такої невеличкої каплиці з костями, а тут наразі все це можна побачити безкоштовно. Тобто я отримав масу задоволення, і якщо хтось попаде туди, то рекомендую цю крипту. Ну і щоб закінчити з церковною темою, поруч з двома катедрами, ближче до площі, є дуже красивий францисканський костел. Взагалі в тринадцятому столітті прийшли перші францисканці, в чотирнадцятому побудували перший дерев'яний храм, а це красиве барочне чудо було побудоване вже в вісімнадцятому столітті. Знову ж багато що тут пересікається зі Львовом, з львівськими майстрами, вибачайте мою Львовоцентричність, але храм вартує того, щоб його побачити, не буду забігати наперед. Знаю, що багато людей їдуть в Перемишль як найближче польське місто, щоб щось купити. Але моя вам порада, якщо буде можливість, виділіть декілька годин часу і подивіться це місто. А якщо ще буде час, то два-три кілометра від Перемишля замок Красічин. Одна з найкрасивіших, вишуканіших перлин архітектури Ренесансу. Отож, дякую всім за увагу, донайте на військо, допомагайте один одному, не будьте злими. А це на кінець я хотів вам показати пісню у Кракові.